Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться гравець команди В К В Симчишин Олександр. Отож, щойно завершився фінал дивізіону два. Команда В К В, команда Центр тринадцять в ньому зустрічалися. І в підсумку серії з двох матчів команда В К В перемагає, стає чемпіоном в дивізіоні два. Найперше вітаю вас, вашу команду з таким чемпіонством вже другим, можна сказати. Діліться найперше своїми враженнями від серії проти саме Центра і загалом враженнями від того, що стали чемпіонами.
Дякую за вітання. Насправді щира подяка всім нашим силам оборони, які дають нам можливість відпочивати, граючи в футбол, перезавантажуватись. Я зазначу, що і в всіх чотирьох дивізіонах грає дуже багато учасників бойових дій. В нас пів команди фактично це учасники бойових дій, які повертаються з ротації або приїжджають туди назад, виконуючи завдання. Величезна подяка. Ну і суперник наш, то фактично теж команда тих, хто допомагає робити українське небо. Ну, власне, хороша серія. У нас всі ігри з центром тринадцять завжди хороші, бойові. Ми дуже добре знаємо всіх хлопців, багато їм допомагаємо насправді. Ну і на, на майданчиках, чи в залі, чи вісім на вісім, чи міні-футболі. В нас завжди надзвичайно принципові ігри. Ми минулого року їх виграли в фіналі третього дивізіону, виграли їх в одній четвертій взимку в залі. Ну і, звичайно, сьогодні чемпіонська перемога. Якщо брати сезон, ну, він насправді фантастичний. У нас цього року ми виграли другий дивізіон в залі, ми виграли ветеранський турнір тридцять п'ять плюс, ми виграли другий дивізіон в міні-футболі, три чемпіонства за рік. І ще один турнір, де ми граємо, це вісім на вісім, ми в одній четвертій і теж ставимо там максимальні завдання. Тому, ну, емоції найкращі, які тільки можуть бути. Це величезне задоволення, величезний кайф, тому що ми показуємо результат, а коли є результат, то на полі відпочивається ще набагато краще. Ну і теж надзвичайно приємно, що впродовж цього сезону ми не програли жодної гри. Ми виграли всю регулярку, один з перемог, ну і в плей-оффі ми теж мали фактично тільки три нічиї, все решта виграли. Ну, команда довела, що вона на даний момент найсильніша, найуспішніша. І суперникам насправді теж хочу подякувати. Хороший дивізіон, всі абсолютно суперники дуже пристойного рівня. Всім бажаю далі працювати, тренуватися і досягати результатів.
Дійсно, команда В К В і на зимовий сезон з футзалу, і з міні-футболу тепер стартує в першому дивізіоні. Це найсильніший дивізіон, дивізіон, в якому немає вже слабких команд, всі команди на високому рівні. Які загалом ваші очікування і від футзального найближчого сезону, і від наступного з міні-футболу саме в найвищому дивізіоні?
Власне, коли ми два роки тому створювали команду, у нас було головне завдання, аби виходити на поле і отримувати задоволення. Ми принципово йшли всю дорогу за спортивним принципом, почали з найнижчого дивізіону, і в нас не було, чесно кажучи, ніяких турнірних завдань. Але ми не просто там, да, почали отримувати Задоволення на майданчиках чи в залі, а почали досягати результатів. Тому ми з кожним, скажімо так, з кожною виграною грою почали ставити собі спортивні завдання. І знову ж таки, принципово, без будь-яких там додаткових показників, ми йшли, йшли за спортивним принципом. З четвертого в третій, з третього в другий, і в залі, і на вулиці. Ну і тепер дійсно перший дивізіон взимку, перший дивізіон влітку. Про літо точно ще не думаємо, бо тільки там десять хвилин тому е, святкували чемпіонство. Ну а зима вісімнадцятого жовтня для нас це такий тепер головний біль, бо в першому дивізіоні насправді зовсім інший рівень, інша динаміка, інший темп. Ми мали цього року хорошу кубкову гру з Хелпіксом, ну і відчули, да, той темп, ритм. Хоча, чесно кажучи, хорошу гру теж зіграли, і я вважаю, що могли і нічию витягнути. Тому готуємося, готуємося, будемо, можливо, шукати десь трішки підсилення. Знову ж таки, ВКВ – це команда чемпіонів. Ми в кожному році обов'язково здобуваємо титули і будемо ставити перед собою максимальні завдання і, і, і на перший дивізіон.
Чи вистачає ще в ВКВ сил боротися ще за чемпіонство в чемпіонаті з футболу вісім на вісім, адже попереду якраз найскладніша частина?
Дуже насичений сезон, важка зима, важке літо. В нас навіть от на фінал, ну, фактично половина команди травмованих і, і серйозно травмованих. Я на складній травмі. І, і фактично вся основа, вся з складними травмами, перемотані бінтами, замотані, обмотані і, і на знеболюючих. Тому буде важко вісім на вісім. Ну, але, я ж кажу, ми команда чемпіонів, тому ставимо перед собою максимальні завдання і будемо боротися за чемпіонство. І тільки так.
Ще раз тоді вітаю вас, вашу команду з цим здобутим заслуженим чемпіонством і бажаю, щоб таких чемпіонських матчів було більше. Дякую вам за спілкування.
Щиро дякую. Слава Україні!
Героям слава.